Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас, гравці! І ласкаво просимо на другій грі другої відбірної групи нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні у праві вийти до фіналу між собою позмагаються вже знайома вам команда Гжегош Бженчищикевич
Сьогодні в нашій команді грає Клим, Кирил, Вова і Роман. І я, Віталік.
та теж уже не молода, але вперше в цьому сезоні команда Білі Комірці.
Ми команда «Білі комірці». Це Тарас, Назар, Михайло, Роман, наша дівчинка Віка і я, Назар.
Судитиме нашу гру членкиня команди О Т Б Галичина Юлія Юськів. А я нагадую правила гри. Отож, я прочитаю сім запитань. На кожне з них у вас буде хвилина на роздуми, впродовж якої вам потрібно записати на аркуші паперу відповідь, яку ви вважаєте правильною, і натиснути кнопку дзвоника, який знаходиться у вас на столі. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Е, відповідно, якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, я даю підказку і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього я даю ще одну підказку та ще двадцять секунд. Е, закономірно, що перемагає та команда, яка набирає більше балів. Якщо це зрозуміло, ми можемо починати. Цю подію, як не дивно, описано у двадцять п'ятому розділі першої книги пророка Самуїла. Аналогічні події відбувалися багато разів. Наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. А тисяча вісімсот шістдесят другого року після такої події пролунав залп із кількох тисяч гвинтівок та револьверів. Назвіть цю подію двома словами, що починаються на одну і ту саму літеру. Час.
І тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. тисяча вісімсот шістдесят. Що може бути описано? Воскресіння Христове.
Кінець світу. Потоп може бути.
Ребята, катастрофа, це зараз. Я пам'ятаєш, там була битва між французами і е, німцями. І вони дуже жорстко програли. Це справа у нас якась катастрофа.
Протопивча війна.
Потоп.
Потоп.
Я не протопивча війна. Сенанський, якось так.
Може бути, а добре, про Мойсея може бути. Добре, це про Вавилон, або це про Персію, добре.
Мертве море.
шістдесят четвертий рік, так. Мертве море. шістдесят четвертий рік.
Народження Месії, що там ще може бути?
п'ятдесят четвертому, може, Ізраїлю просто передали, типу, не вернулося, типу, євреям дали землю, типу, Ні?
Ні, ні, то раніше був сорок восьмий.
п'ятдесят четвертому.
Чи сорок восьмий навіть.
Угу.
Блін. А. Як не дивно, в двадцять.
І я попрошу, мабуть, Гжегожа Бженчищакевича озвучити свій варіант відповіді.
Хоч на дві букви.
А, коронація короля.
Коронація короля, а чом би і ні? Приймається версія. Білі комірці. Прошу.
Перший потоп.
Перший потоп. Ну, очевидно, був іще якийсь потоп у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а у тисяча вісімсот шістдесят другому його взагалі святкували залпами з рушниці револьверів. Саме цим, як відомо, займаються люди під час потопу. Е, натомість я натякну, е, під час цього святкового залпу жодна гвинтівка і жоден револьвер не належали фірмі Вінчестера. тридцять секунд.
Вінчестер це в Америці, типу, американська фірма, і що далі?
Американці програли.
Ти щось, де вони могли програти? шістдесят другий рік.
Ну, що тут?
На одну букву.
Та він же. А як, ну, типу, дві на одну букву.
А на одну букву.
А чого Вінчестер?
І я попрошу, будь ласка, білих комірців озвучити відповідь на це запитання.
Седанська катастрофа. Саме на дві однакові букви починається.
Ага. Приймається версія, я не зрозумів її, але вона приймається. Головне, що я знаю, що вона неправильна. Як гадає Гжегош Бженчищакевич?
Ми знову покоперсалися в нашому запасі двох слів на одну літеру і скажемо, що це парад планет.
Парад планет. Тому що чом би й не парад планет. А я тим часом натякну, що той факт, що ця подія згадується у двадцять п'ятому розділі першої книги пророка Самуїла, як не дивно, якось має нас дивувати у тому, що існують ще й інші книги пророка Самуїла. двадцять секунд. І є версія у, є версія у Гжегожа Бженчищакевича. Якщо ви зламаєте дзвоник, будете купувати новий. Е, прошу.
Самуїл.
Добре, давай, давай.
Битва богів.
Битва богів приймається версія, і як я нагадаю, в книзі Самуї, за книгою Самуїла тільки один бог, бо це частина Біблії. І як гадає Гжегош Бженчищ?
Вважаємо, що це смерть Самуїла або Семюеля.
Ну, отож, неважко зрозуміти, що тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року помер Самуїл Маршак. тисяча вісімсот шістдесят другого року помер Семюел Кольт, а в двадцять п'ятому розділі першої книги Самуїла помер Самуїл. Правильна відповідь – смерть Самуїла. Рахунок один нуль на користь Гжегожа Бженчищикевича, але попереду ще багато хороших запитань. У Древньому Римі громадяни повинні були здійснювати певні пожертви на користь свого міста. Це могли бути грошові внески, участь у побудові храмів, здійснення певної громадської або військової служби. Проте були певні категорії людей, які від цього звільнялись. Ця громадська повинність називалася муніс. А що було у людей, які були від неї звільнені? Час. І є версія у команди «Білі комірці». Прошу, Гжегош Бженчищикевич. Як називався документ, який отримували люди, що звільнялись від цієї служби?
Так, е, ми вважаємо, що е, е, документ, який був в цих людей, які звільнялися від цієї служби, б- називався е, індульгенція.
Індульгенція. Приймається версія. Як гадають білі комірці?
Імунітет.
Імунітет. В латині префікс «ім» – це один із заперечних префіксів. Наприклад, іммобільний – це той, який не рухається. А якщо обов'язок називається муніс, то документ, який від нього звільняє, називається імунітет. Правильну відповідь дають білі комірці. Рахунок один один. Ми продовжуємо перебувати в давньому світі, як я й обіцяв, вся ця гра саме йому і присвячена. Учені етрускознавці вважають, що знають шість цифр, якими користувались давні етруски. Назвіть двома словами знахідку, з якої вони ці цифри дізналися. Час.
Це ці з Італії бачите. Це італійські, це італійські племена. Венеція, Венеція. Двома словами. Вони знайшли систему. Це як ці пацики звали? Ромул, Рем. Ромул, Рем, ну і що? А, це чорна карта.
Сонячна система.
Двома словами.
Ні, зоряна карта. Карта планети. Кишеньковий календар.
Планета.
Вау, календар планет пише.
Але акуратно.
Є версія у Гжегожа Бженчищакевича. Прошу, білі комірці.
Система числення.
Система числення. Е, ви мені потім поясните, як можна знайти систему числення. Е, я просто не, не надто сильний в математиці, і може бути, що я цього просто не знаю. Як гадає Гжегош Бженчищакевич?
Ми вважаємо, що це карта планет.
Карта планет. Тобто етруски знали шість планет і за цими планетами.
Сонячної. І їх номера, да.
Вони цифрами були підписані, а не іменами.
Ну, перша, друга.
Тобто, ну зрозуміло. А як тоді знати, що це, це саме цифри, а не назви планет в етрусків? От як...
Ну, там були цифри і назва планети. Планета номер один, Меркурій. Планета номер два.
Ага, ну, тобто етруски мислили точно так само, як ми. Це приємно, звісно, але е, безумовно неправильно. Е, я дам підказку і зауважу, що етруски лічили не до шести. У них було більше цифр, проте знаємо ми тільки перші шість. Час.
Ні, давайте
Ну, стопроцентно воно має називатися числами.
Чудеса світу.
І є версія у білих комірців, як гадає Гжегош Бженчищакевич.
За- ну, Вони змогли з- знайти ці речі за допомогою знахідки тижневого календаря.
Тижневий календар, тобто в етрусків тиждень складався з шести днів. Добре, це, ну, не, нехай так, як гадають білі комірці.
Карта міста.
Карта міста. Я прошу вас звернутися до своїх знань у царині такої чудової науки, як стереометрія, і уявити, який предмет допоможе вам порахувати до шести. двадцять секунд.
Може, може просто забули. Може просто забули. Стереометрія — це фігури. Які фігури? Шестикутний як називається?
І є версія у Гжегожа Бженчищакевича. Прошу, білі комірці. Два слова.
Ем... Шестикутна призма.
Шестикутна призма. Е, приймається версія, як гадаєте ви.
Ми вважаємо, що це dice, гральний кубик, гральна кістка, кость. Ну, типу, тим, чим грають.
М. У, е, ну, той предмет, за яким зручно рахувати до шести, він має, по-перше, тіло має не кути, а вершини, а по-друге, він має шість, е, він має вісім вершин, той предмет, у якого є шість граней. Це, безперечно, гральні кості, кожна грань якого пронумерована відповідно від одного до шести. Вітаю команду із правильною відповіддю і рахунком два один. А ми далі залишаємось у царині давнього світу. Перед руїнами цього міста у дев'ятнадцятому столітті стояла табличка, яка повідомляла, що це найдавніше місто на землі. Назвіть облогове знаряддя, за допомогою якого його знищили. Час. І це був фальстарт, на жаль.
М, то, зві- Звісно ж, вибачаєтесь. Тепер у нас є повна хвилина на те, щоб почекати, поки Гжегош натисне кнопку або напише свою відповідь. Ну, Гжегош вирішив вас пожаліти. Давайте, кажіть, що там у вас був за фальстарт?
Троянський кінь.
Троянський кінь. Ну, звісно ж так, приймається версія, як гадає Гжегош Бженчищакевич.
Ми вважаємо, що це труби.
Звісно ж, це труби. Йдеться про Єрихон, який було знищено за допомогою труб. Е, Він вважається офіційно археологами найдавнішим містом на землі. Троя не настільки древня, як вам здається, насправді. Рахунок три один, і ми граємо далі. Білі комірці, ваші шанси на перемогу тануть, але ще є попереду три запитання. Лікар, секретар, податківець і учень. Кожен дали свою версію одних і тих само подій. Де їх можна прочитати? Час.
Одних тих самих подій. Лікар, секретар, податківець учень. Щоденник дійсно варіант. Так, щоденник нічого. То лікаря, який щоденник? Так, щоденник відвідував. А, щоденник лікаря.
І є версія у команди Гжегош Бженчищакевич. Прошу вас.
Щоденник.
Щоденник. Приймається версія, як гадає команда Гжегош Бженчищакевич.
А, ми вважаємо, що це Євангеліє.
Е, якби, якби ви, я розумію, якби ви написали Біблія, я б був дуже м, впертою людиною, такою противною трошки, я б це не зарахував і дав би ще одну підказку і двадцять секунд. А так мені просто нема куди діватись. Справді, це Євангеліє і... Е,
Від лікаря, секретаря.
саме так, немає правильної відповіді з боку білих, білих комірців. Є правильна відповідь з боку Гжегожа Бженчищакевича. Це означає, що рахунок стає чотири один. Вдови осетинки носять сукню і сорочку із неї. Кандидатами на її роль вважаються гравітіно і аксіони. Назвіть її. Час.
Гравітійний мінус. Із неї це якась тканина.
Матерії.
Можна носити.
Чорна матерія. А, все.
Давай давай пити.
І є версія у білих комірців. Прошу.
А ми вважаємо, що відповідь на це запитання – темна матерія.
Приймається версія, як гадають білі комірці.
Оксамит.
Оксамит. Е, ну, звісно ж, е, технічно у якомусь всесвіті може існувати оксамит, який складається із гравітіно та аксіонів. Проте значно ширша назва цього всього добра – це, звісно ж, темна матерія, яку носять вдови і яка, можливо, десь існує у цьому всесвіті. п'ять один на користь Гжегожа Бженчищакевича.
І запитання номер сім, яке не вирішить уже нічого, окрім того, яким буде рахунок фінальний у цій грі. Давні римляни, проводячи ділові записи або пишучи якісь твори, записували їх на воскових табличках, які зв'язували книжечками по дві та по три. Назвіть, будь ласка, обидві такі підшивки. Час.
По дві або по три. Що це може бути? Це палітурка. Палітурка.
Ні, це альбом, скажіть. Ну, воно хоча б в'яжеться по альбому.
Та давайте це, Клім скажеш.
Ну.
І є версія у команди Гжегош Бринчищикевич. Прошу, білі комірці, назвіть обидві такі підшивки.
Палітурка та обкладинка.
Палітурка та обкладинка. Звісно ж, обидва ці слова, безперечно, латинського походження. Як гадає Гжегош Бринчищикевич?
Ну, ми вирішили, що це буде диплом і альбом.
Ви трошечки ближче підійшли до латинських коренів, проте, звісно ж, рації також не маєте. Е, згадайте, будь ласка, свої шкільні роки та відомий відомий вірш Ліни Костенко. тридцять секунд. Ось ми і дізнаємось, хто прогулював літературу. Є версія, звісно, у команди «Білі комірці». Вони ще нещодавно закінчували школу. Прошу, Гжегош Бринчищикевич, назвіть обидві ці підшивки.
Можливо, стилет і стилос.
Стилет і стилос не збагнув, писав Маланюк. Ох, я на вас злий зараз. Як гадає білий, як гадають білі комірці?
Диптих і триптих.
І білі комірці насправді абсолютно мають абсолютну рацію. Такі підшивки по дві та по три книжечки називалися диптих і триптих. Проте ситуацію це не рятує. Рахунок п'ять два, проте білі комірці зробили те, що раніше не робив ніхто. Вони двічі відповів... взяли запитання, яке не взяла команда суперник. Тобто рахунок по питаннях у нас абсолютно чистий. Гжегош Бринчищикевич, звісно, перемагає у цій грі. Я вітаю команду з перемогою, а всім вам нагадую, що це не остання півфінальна гра, попереду ще одна, і саме вона вирішить, хто із ким зустрінеться у фіналі.